Так, продовжую е, поїздку по полях. І зараз знаходжуся на полі, там, де я знімав, це наша власна соя ГМО. Як бачимо, вже вона зібрана і вже її здійснений посів. Тобто, як я й говорив, хочемо спробувати в оптимальні строки здійснити посів пшениці. У нас тут, е, як я й говорю, соя наша власна, тридцять п'яте міжряддя. До речі, врожайність у неї склала орієнтовно е, три тони з гектара. Це вищий показник, ніж на моєму дослідному полі. На це є свої також причини. По-перше, соя тут була вирівняна, незважаючи навіть на попередник кукурудза, який був зібраний у травні місяці. Але, в принципі, вже маючи певні переконання, був придбаний кас, внесли ми перед посівом кас і посіяли сою. Невелику кількість, орієнтовно там по сто літрів на гектар, тому соя була вирівняна, ну і дала, відповідно, непоганий, як на мене, результат. Е, і вже через день, бо вологість ґрунту була висока, реально висока, тому ми вирішили один день почекати і потім приїхали і прямим способом нашою сівалочкою Січ три і шість здійснили такий діагональний посів до основного, тобто не до основного, а до посіву сої. Соя була тридцять п'ятим вега, а пшеничку отак, не знаю, градусів сорок п'ять, мабуть, трошки менше, градусів тридцять, е, посіяли пшеничку. Е, зараз спробую знайти зернячко, я вже містами рився, е, де, як скажемо, краще, краще пшеничка лягла, там вона вже е, здійснила, кинула проросток. Ось, наприклад, отут гарно видно, зараз спробую вам показати. Ось пшеничинка. От так ось раз. Обірвав. Обірвав проросток. Не взяв з собою ніяку лопатку. Ось, отут буде дещо видно. Ну от, є ось проросток. Але, в принципі, цей невеликий. Я в інших рядочках знаходив дещо навіть більші проростки. Ну, але впливає, впливає ж і прохід сівалки, тобто те, що сіялося, так скажемо, зранку, і те, що закінчували ввечері. Це, в принципі, півдня, так скажемо, пройшло. І І, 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 і посів був здійснений чотири дня назад всього-навсього. Тобто сьогодні, так скажемо, грубо четвертий день, то вже проростки пшениці я і сам спостерігав, ну і вам показав певні проростки. Пшеничка сіялася у кількості, у кількості десь, ну, орієнтовно, мабуть, кілограмів сто вісімдесят на гектар. Це було близько вісімдесяти штук на метр при двадцять п'ятому міжряді. Січ три і шість наша налаштована на двадцять п'яте міжряддя, що нам дає можливість е, здійснити посів навіть у перезволожений ґрунт. Адже, от як бачимо, рядочки, які вона розкриває, е, ну, таким е, си-, си-, силою центрації перекидається на інше і прикочуючи е, колесо, е, все ж таки робить оцей поверхневий шар у десь півтора-два сантиметра, не більше ми робили глибину посіву, адже вологи достатньо, нам треба зараз вхопити тепло, яке у нас обіцяють до кі-, до кінця тижня, ну і мати, в принципі, хай не наскільки прям дружні, але досить стабільні сходи. І ще один момент, це е, хто там е, уже має більший досвід у технології ноу-тілл, чи дана операція вона доцільна чи недоцільна. Адже оцей прохід сівалки я ще розглядаю як, ну, по-перше, вертикальний обробіток ґрунту, ну, так скажемо, на ті чотири сантиметри, чи скільки тут виходить, і е, свого роду невеличке вирівнювання. Адже як-не-як колії залишаються, адже не завжди виходить збирати врожай в суху погоду, тому колії залишаємо, і коли проходить січ, вона верхній шар дещо рихлить і здається, що трошечки підрівнює. Також, мені здається, є позитивним моментом, що рядочок знаходиться в такій канавці, і ми маємо певні горбики. Цим самим, типу, ми е, температурний режим дещо, можливо, трошечки оцим прикриваємо, ну, так скажемо, сквозняки. І, дасть Бог, будуть опади, все ж таки опади будуть текти туди, де трошки нижче. Тобто якраз у рядочок посіву. Я гадаю, ще декілька днів і при таких гарних погодних умовах вже будуть сходи, вже можна буде побачити пшеничку. До речі, тут е, сорт від ер же те Реформ. Вирішили спробувати, так скажемо, цю поширену пшеницю. Я дзвонив до представника, говорив, що даним сортом було е, в цьому році, ну, тобто в попередньому, у двадцять другому, двадцять третьому, засіяні великі площі і досить непогані результати. Тому вирішили ми спробувати цей сорт.
І подивитися, як він себе зарекомендує в наших умовах на нашому полі. Так, все, всім дякую за увагу. Всім добра, головне перемоги. Дякуємо нашим воїнам і намагаємося допомогти хто чим може. І тоді в нас все вийде і перемога буде якнайшвидшою.